Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Якщо правді це хочете, десятка пентаклів. Стабільне надійне життя. Це коли є гроші, це коли є розуміння матерії в цих відносинах, є стабільність, є надійність. Он чоловік, який приносить додому золотого тільця, тобто він вас забезпечує, годує, одягає, але це не означає, дівчата, це я від себе вже кажу, що ви повинні при цьому від нього залежати. Ні, амулет на фінанси робіть і будьте теж незалежною. Знаєте, вираз такий, кохання – це для багатих. Знаєте чому? А тому що ось так, до речі, фортуна на вашому боці. Знаєте чому? А тому що коли ви фінансово незалежна, то саме ви будете тільки в коханні. Коли вам погано, ви уходите, і партнер це розуміє, що ви підете в будь-який момент. Тому кохання для багатих. А коли ви така в прислужницях, живете незалежно і не знаю нічого, заради квартири, заради куска хліба, або тому, що вам нікуди піти. Є завжди куди піти. Я це проходила. Багато відносин. Ви знаєте, 6 серйозних відносин. І з них, з усіх, я уходила сама. Але я уходила з таких причин, що багато з вас живе і навіть не подумають. А я уходила і ні разу не пожалкувала. Тому що любов для багатих. І це так. І дехто з них трансформувався і повертався. А це вже іноді було не потрібно. Так ось десятка пентаклів наступний етап. По фортуні у вас, можливо, з цим чоловіком вже були відносини, і знову вони у вас поновляться. Або це фортуна на вашому боці. Вау! Супер! Взаємне кохання! Ставимо плюсики, переводимо донатики, щоб все це сталося. Так, і тут але ілюзії фантазії якісь. Це людина із минулого, і у вас, до речі, до нього багато ілюзій і фантазій. Тобто ви бачите не так його, який він зараз став. А який він зараз став? Ну, він захищає зараз свої особисті кордони, бо він думає, я ж чоловік, так. Він хитрує, маніпулює, обманює. Нормально. Він маг, маніпулятор. А, це закінчилось. Боже, алілуя, ви його бачите не таким. Це раніше він хитрував, маніпулював, обманював, не договорював. Аркан смерть, ура, як я щаслива! У кого є амулет на особисте життя, трансформація проходить не у всіх, але у багатьох чоловіків. Ура! Так, він до вас хоче проявитися, але поки не проявляється. Буде брак, буде проживання під одним дахом. Боже, яка я щаслива!